Привіт! Вирішила зняти для вас відео на тему бокс. Що це за бокс? Чому його варто замовити? І яку грандіозну помилку ви робите, коли відмовляєтеся від придбання ось такої чудо-коробочки лише за 500 гривень. Так, давайте будемо розпаковувати і говорити разом. Коли ви зробили собі свій кабінет на сайті Фармасі і додали вже туди хоча б один товар в перший місяць свого замовлення, так? Для вас додали туди автоматично дві незрозумілих коробки. Вартість однієї 500 гривень, а бокс з декоративною косметикою 550. Зверніть увагу, що ціни я вказую за жовтень місяць, тобто з часом можуть трішки піднятися. Не відмовляйтеся від можливості придбати цей бокс. Хоча б на початку місяця візьміть один, а в наступному замовленні в кінці місяця другий. Тому що, придбавши цю красу, ви отримаєте ось таку скриньку Пандори. <laughs> Таку красу. Дивіться, це засіб для миття посуду, концентрат. Далі вам поклали сюди серветки для видалення бруду, для прибирання. Також містять в собі спеціальний розчин, який з легкістю справляється з будь-яким брудом. Ще я тут бачу зараз нові парфуми. Так, одні, другі. Також бачу крем з лінійки Календула, зволожуючий. Знову ж таки, якщо ви замовляєте його саме в осінньо-зимній прохолодний період, повірте, ви дуже зрадієте цьому крему. Зубна паста. Ура! У нас саме вдома, до речі, закінчилась зубна паста. Ми вже такий один тюбик ось скористувалися ним на всі 100. <laughs> Мені дуже сподобалося. Шампунь. До речі, цей шампунь я використовувала для своєї доньки, якої кучеряве волосся, сухе, ламке кучеряве волосся. Так, гарненько. Потім бальзам, масажний бальзам, який дає відчуття прохолоди і знімає цим самим втому з вашого тіла. Ось цей бальзам, його в мене тут, ну, можливо, десь ще стільки залишилося. Небагато, тому що я його сильно полюбила. Так, Так, серветки, гель для миття посуду, пробні парфуми. А на низу коробки для вас будуть покладені тестери з засобами для догляду за обличчям Resurface. Знову шампуні. Це просто унікальні шампуні з вітаміном В5, з екстрактом часнику, які допомагають під час випадіння, лікують волосся, укріплюють його і пробуджують <laughs> сплящі волоски, які потрібно відновити рост. І знову лінійка календула. Зверніть увагу, що ось ці тестери можуть трішки відрізнятися, тому що щось нове виходить, щось відходить, от, то може трішки відрізнятися. Так, я хочу знову назад його все гарно скласти. Ось, бо хочу ще зробити декілька фото. От, при вас спеціально його відкривала. Коробка класна, навіть якщо вам абсолютно нічого не потрібно з цієї коробки, ви її можете розпродати серед своїх знайомих або ж використати в якості крутого подарунка, тому що, ну, зізнаюсь чесно, вартість даної коробки, ой, десь понад 1000 гривень, якщо так прикинути, а ви її купуєте за 500, плюс вам нараховують бонусні бали, завдяки яким ви можете отримати бонусний подарунок як новий клієнт. Вирішувати вам, але що я хочу сказати, якщо ви вмієте заощаджувати і заробляти, такі бокси необхідно використовувати по максимуму. До речі, окреме дякую компанії за стильне оформлення. Мені дійсно не вистачало такої коробки. Я буду в ній зберігати всю ту масу тестерів, які регулярно замовляю і потім роздаю для своїх клієнтів, щось самостійно використовую. До прикладу, я познайомилася з коректором для макіяжу через такі тестери, так? Також ми облюбували з дівчатами чайне дерево лінійку. Ну і взагалом засоби компанії Фармасі в мене викликають довіру через те, що вони мають всі необхідні сертифікати, вони самі виготовляють свою продукцію, самі ж її реалізують. Я цим самим не переплачую, ну, зрозуміло, за різні ланки, які також враховують надалі свої відсотки. Також мені подобається система знижок і безкоштовна доставка, якою я завжди намагаюся скористатися. Ще не було такого, щоб я платила за доставку. Це на сьогоднішній день також дуже вигідна пропозиція. Серед фаворитів в нас є ось такі ці масажні гелі. Серед фаворитів я вже маю лінійку Акне.
Також дуже сильно полюбила лінійку Resurface, це антивікова, вибілююча серія, яка очищає шкіру, робить її гладкою, красивою, підтягнутою. Мені вона дуже сподобалась. Ще ми полюбили вітаміни з лінійки NutriPlus, також їх купуємо з радістю. Ну і ось ця лінійка «Чайне дерево», це пустий флакончик, це наступний. Так, ми її також сильно-сильно полюбили. Ще багато відгуків ви можете знайти на моїй сторінці. З радістю перечитаю всі ваші питання, коментарі. Пишіть, тисніть вподобайку. Якщо маєте якісь цікаві запитання або просто бажаєте щось написати від душі, я вам буду за це щиро вдячна. І все буде Україна, ми все зможемо, ми переможемо. І я дякую нашим захисникам за те, що маю можливість зняти цей відеоролик саме в себе вдома. Слава Україні! Героям слава!